Фйоль Інгемар. Детектив Йохим Лис. Є на світі містечко. На мапах його ніколи не позначають. Аж надто воно маленьке, незначне. У ньому живуть чотириста тридцять дев'ять мешканців, і всі вони звірі. Ну а тепер давайте познайомимося з Йохимом Лисом, головним героєм цієї дивовижної історії. Взагалі-то він був швець, але, прочитавши книгу «Підручник для детективів», подумав, а чому б не змінити професію? Він мріяв стати детективом.
Сищик. Лис. Йохим. Є. Лис. Професія сищика так небезпечна, але я мав бажання нестерпне їм стать. І мрія моя стала реалістична, коли довелося крадія шукать. Є, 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 є. Скажу, що я злодієм вмить розберуся, і як Шерлок Холмс я крадіжку знайду. Тож як Пуаро покручу свої вуса, як спритний Мегре до розгадки дійду. Є. Є. Йохим Лис. Є. Є.
Незабаром з'явився перший клієнт – крамар Боніфацій Борсук. З мого погреба зникли десять банок варення. Не хвилюйтеся, сказав Йохим. Ідіть додому. Я зберу саквояж і за кілька хвилин буду у вас. Борсучата Ліна та Лінус сиділи біля вікна, коли побачила Йохима Лиса. Детектив!
Детектив, детектив йде.
Детектив йде! Закричали вони. Ласкаво просимо, ми так на вас чекаємо, сказала йому мадам Борсучиха. І вони усі спустилися в погреб. Йохим огледів полиці. Йому здавалося дивним, що злодій залишив дві банки з медом та журавлиною. І ще він побачив намальований кимось знак Ікс.
Йохим зрозумів, що має справу з надзвичайно хитрим злодієм. Крадій, ясна річ, був у рукавичках, щоб не залишати відбитків пальців. Але як він заліз сюди? Двері, що ведуть з погреба до саду, замкнені. Гаразд, ходімо пити чай, запропонувала мадам Барсучиха. У вітальні Боніфацій познайомив детектива з гостем Ромуальдом Росомахою. Відома особа прибув до нас у відрядження, орендує в мене кімнату в мансарді. Повернувшись додому, Йохим думав про загадкову справу і про те, як важко розплутати її самостійно. Раптом йому спала на думку чудова ідея. За кілька хвилин він же вішав оголошення. Потрібен особистий секретар. Через деякий час до нього прийшов Гвидон Горностай.
Більш тямущого секретаря, ніж я, вам не знайти. Я спритний, люблю порядок, ошатно вдягнений та надзвичайно гострозубий.
В такому разі я вас беру, відповів Йохим Лис. Наступного дня Йохим та його секретар прийшли до борсука.
Сир зник,
Кричав Боніфацій.
Чудова голівка швейцарського ж сиру.
Сир? Перепитав Йохим. Вкрали? Прошу провести мене на місце злочину.
Він лежав тут, на вітрині. А звідти,
Борсук вказав на стелю,
зняли п'ять кілець ковбаси.
Йохим побачив п'ять порожніх гачків. Поруч із кожним був намальований знак Ікс. Чи двері були замкнені? Запитав він.
Всі дуже надійно,
відповів барсук. Ми маємо справу зі спритним злодієм, сказав Йохим Лис. Дві ночі поспіль він проникає в один і той самий будинок та й краде. Треба поставити охорону.
Ходитимемо всю ніч навколо крамниці. Звичайно, перевдягненими. Ми перевдягнемося. Так, так, так. О, бузковими кущами. Ввечері два кущі бузку вийшли з дому Боніфація. Цікаво подивитися, як крадій забирається в будинок, сказав великий кущ.
І з задоволенням одягну на нього наручники.
Відповів другий кущ. Вранці вони припинили стеження. Прочинилося віконце в масандрі, з нього визирнув заспаний Ромуальд Росомаха. Як пройшла ніч? Поцікавився він. Дуже, дуже спокійно.
Спокійно.
Два змучених куща думали лише про одно – як би лягти спати. Але до них підбіг Боніфацій.
Це сталося знову.
Простогнав він.
Я скоро стану голим і босим.
І він зник у крамниці. Детективи рушили слідом. Там, де ще вчора висіла шинка, тепер були лише порожні гаки. А ще пропала кішечка Кетці, сказала мадам Борсучиха. Її ніде немає,
А ми чули, як вона нявчила.
сказали борсучата.
Ми від цього й прокинулися. Це було о пів на, е, на одинадцяту.
Так, промовив Йохим Лис, я починаю розуміти, куди поділася Кетті. Крадій запихав шинку в мішок, але увійшла кішка і почала нявчати. Він схопив її та теж сунув у мішок. Йохим вирішив діяти інакше. Він поставив діжку з-під оселедця в кутку крамниці та заліз у неї. Із собою він узяв згорнуте ласо. Його помічник Гвидон залишився назовні. Родина борсуків лягла спати. Рівно за годину о пів на одинадцяту почулися тихі кроки. Йохим розгледів, що тип, який з'явився в крамниці, був одягнений у плащ і обличчя його приховувала маска.
Детектив побачив, як крадій пробрався до каси та вигріб звідси всі гроші. Потім злодій почав складати в мішок пакети з вівсяними пластівцями та печивом. Нарешті він почав скрізь ставити знаки Ікс. Доказів було достатньо. Йохим зі швидкістю блискавки метнув ласо, зашморг пролетів у кількох міліметрах від лиходія. Він кинувся до вікна і проліз у нього. Йохим кинувся за ним, але діжка з-під оселедця застрягла у маленькому вікні. Коли Йохим вискочив з неї, злочинця вже і слід прохолов. Повернувшись додому, Йохим побачив записку, причеплену до дверей. Той, хто шпигує та втручається у не свої справи, той погано закінчить. Ікс, Ікс, свистун. У лиса аж ноги підкосилися. Ікс, свистун. Адже це найнебезпечніший злочинець у світі. Це ж про нього писали в газетах. Тим часом Гвидон, який не розгубився і кинувся наздогоняти злочинця, опинився в лісі. І тут раптом злодій зник. Як крізь землю зник. Гвидон трохи пройшов далі і побачив за ялинкою добре захований отвір. Це була печера. З неї лунали голоси. Він повернувся додому і розповів все, що бачив Йохиму. Вислухавши секретаря, Йохим сказав: «Приступаємо до операції «Волоцюга». Мадам Борсучиха відшукала на горіщі купу старого одягу. Йохим вибрав собі пошарпані штани з латками. Гвидон теж вирядився у лахміття. «А тепер до лісу», – сказав Йохим. «Тільки б нічого не трапилося», – проговорила мадам Борсучиха. Ліна й Лінус про щось шепотілися. Вигляд вони мали таємничий таємничий. План Йохима був сміливий. Детективи приходять до грабіжників і наймаються до них у помічники. Так вони й зробили. У печері три шакали грали в карти.
Дама, король. Ще дама, ще король. А така трефова дама. А на тобі трефового короля. Відбій.
Добрий день. Чого вам тут треба? Гаркнув один із них. Шукаємо якоїсь підробітки, сказав Йохим.
Зараз прийде шеф, влаштує вам перевірку. А поки зіграємо в карти.
Коли Йохим став тягти карту, витяглося одразу дві. Вони просто зліпилися від бруду. Шахраї!
Шахраї! Шахраї!
Закричали розбійники.
У клітку їх!
Не встигнувши оком моргнути, Йохим з Гвидоном опинилися в клітці. Розбійники продовжили грати.
Шість.
А ось так.
Ще шість. Б'ю двома дев'ятками. На тобі ще дев'ятку забрав.
Раптом вони скочили, тому що наближався шеф. Детективи затамували подих. Вони впізнали таємничу особу в чорній масці.
Все добре, шеф,
Доповіли шакали.
Ми спіймали двох підозрілих типів.
Ми спіймали. Злочинці почали планувати, як знову пограбувати крамницю барсука. Так, я дістав ключі від сейфа. Настав час обчистити його. Шеф пішов, а розбійники продовжували гру. Раптом біля входу в печеру пролунав дивний звук. Так не могли кричати ні птах, ні звір. Але хто?
Іди подивися, що там.
Сказав один шакал іншому.
Е, ні.
<coughs> Давай вже разом. Тільки но вони вийшли, як у печеру прошмигнув Лінус. Він швидко відімкнув замок на клітці. Полонені разом із Лінусом кинулися до виходу та зникли в лісі. По дорозі до них приєдналася Ліна. Борсучата розповіли, що вони увесь час слідкували за волоцюгами і придумали, як виманити розбійників.
Я засунула два пальця до рота, свиснула та закричала страшним голосом отак.
Коли вся компанія підійшла до крамниці барсука, вони побачили, що злодій, як і напередодні, вискочив у вікно. На спині у нього був туго набитий мішок.
Збирайте народ та мерщій до лісу, закричав Йохим.
Незабаром до печери підійшов великий натовп. У ній був і кравець Голка Їжак зі своїми численними родичами.
Ви, сказав їм Йохим Лис, спорудіть колючу загороду на той випадок, якщо злочинці спробують втекти.
Разом із Гвидоном Йохим почав пробиратися до печери. Розбійники пакували мішки та й валізи. Лис подав знак Гвидону, і кожен з них кинув своє ласо. Петля Йохима затягла одразу двох. Гвидон спіймав лише одного, зате це був сам Ікс Свистун. Четвертому вдалося вирвати назовні, але він зміг дістатися лише до колючої загороди. Йохим підійшов до Ікса Свистуна та зірвав із нього маску. Усі ахнули. Під маскою ховався Ромуальд Росомаха. А, Ромуальд Росомаха!
Цей пан мені одразу не сподобався, сказав Йохим. Але білосніжна сорочка і бездоганно зав'язана краватка збили мене з пантелику. Тепер ви розумієте, як могли статися ті крадіжки? Іксу Свистуну варто було лише вибрати момент, коли родина барсуків піде спати. А тепер подивимося, що знаходиться у валізах злодіїв.
Звичайно, із валіз витягли десять банок малинового варення, швейцарський сир, ковбасу, шинку, пакети цукерок, вівсяних пластівців і, <laughs> ха-ха, і кішечку Кетці. Важкий був вечір, сказав Боніфацій Барсук. І я вважаю, що непогано нам було би перекусити. З порожніх ящиків зробили великий стіл, і всі з апетитом накинулися на їжу. Бенкетували аж до ранку.